Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Так більш-менш піде? Микола.
Як називається акція?
Акція «Деколонізація міста Миколаєва». Робимо його українським. Місто героїв воно вже і так зараз. Але ж воно буде, повинно бути українським, місто героєм, настоящим. Прапор України. За-, заарештували Фалєєва, одного з за-, завойовників Ми-, Ми-, Миколаєва, створення в Миколаєві Новоросії ще багато ро-, дві-, двісті років тому, двісті навіть тридцять один рік, да. Ну, зараз я там до-, дороблю все, виключаю.
До побачення, скажіть.
А, слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Слава нації! Смерть Російській Федерації!
Путін! З днем народження!
Хуйло, бля! Хуйло! Путін хуйло, бля! Його сакральну дату.